Вітаю, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут вже традиційно ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто для того, щоб успішно скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. І на черзі маршрут номер 3 ТСЦ 8049 в місті Києві по вулиці Павла Усенка, 8. На маршруті вам необхідно виконати розворот на регульованому перехресті, поворот ліворуч на перехресті з трамвайними коліями посередині проїзної частини, а також на маршруті вам зустрінеться два перехрестя з рухом по колу, які, до речі, не зазначені на карті маршруту, яка розміщена на сайті ТСЦ. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Поїхали! Розпочинаємо маршрут, виїжджаючи з території сервісного центру та виконуємо поворот праворуч. За 50 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку, надаємо перевагу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються по дорозі, на яку ми повертаємо. Поворот праворуч виконуємо в праву смугу та одразу звертаємо увагу на трамвайну зупинку та переконуємось у відсутності трамваїв та у відсутності пішоходів. І продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на знак «Заборона зупинки». Попереду будемо перетинати трамвайні колії. Притримуємось траєкторії правої смуги та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Переконались у відсутності трамваїв з усіх напрямків. Переконались у відсутності пішоходів та за 50-100 метрів вмикаємо поворотник і займаємо відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині для виконання повороту ліворуч. У нас дати дорогу знак, надаємо перевагу пішоходам, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається. Переконались, що немає зустрічних, та виконуємо поворот ліворуч і переконуємось у відсутності пішоходів. Також звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40. А в цілому на цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 30 км на годину. Переконались у відсутності пішоходів. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Заздалегідь займаємо відповідну крайню ліву смугу.
Та за 50-100 метрів поновлюємо поворотник. Це в нас регульоване перехрестя, відповідно керуємось сигналами світлофора. Дочекались дозвільного сигналу світлофора, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам та завершуємо маневр. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв з обох напрямків та продовжуємо далі рух прямо. На найближчому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Завчасно вмикаємо поворотник відповідного напрямку. У нас головна дорога, адже для водіїв, які рухаються по дорозі, що перетинається, встановлено знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. На іспиті ми нікуди не поспішаємо, тому спокійно стоїмо та надаємо перевагу усім зустрічним транспортним засобам. Дочекались відповідної можливості та завершуємо маневр. Не забудьте надати перевагу пішоходам. І продовжуємо далі рух прямо. Припаркований попереду автомобіль створює нам перешкоду, тому виконаємо об'їзд перешкоди і одразу повернемось на раніше займану смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів. І в цілому на цих вулицях можемо рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Це регульоване перехрестя, тому, керуючись сигналами світлофора, сміливо їдемо прямо. На цій ділянці дороги, до речі, можна виконати зупинку на вимогу екзаменатора.
На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. На даному перехресті у нас головна дорога. Переконались у відсутності пішоходів. Ще раз переконались у відсутності пішоходів. Тут також звертаємо увагу на пішохідний перехід. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Переконались у відсутності пішоходів. У нас головна дорога, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Будемо перетинати трамвайні колії, тому переконуємось у відсутності попутного та зустрічного трамваю. Надаємо перевагу пішоходам за необхідності. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на знаки обмеження швидкості та будемо повертатися назад в праву смугу. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та переконуємось у відсутності трамваїв. Зменшуємо швидкість перед лежачим поліцейським, надаємо перевагу пішоходам та виконаємо об'їзд перешкоди. З метою економії часу здійснимо випередження навчального транспортного засобу та після випередження повертаємось на раніше займану смугу руху. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 30 км на годину. Переконались у відсутності пішоходів та виконаємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та переконуємось у відсутності трамваїв. І далі продовжуємо рух прямо.
Та за першої ж можливості повертаємось в праву смугу. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності пішоходів та будемо виконувати об'їзд перешкоди. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Це досить цікаве перехрестя. Вважаємо, що світлофор відноситься до пішохідного переходу, тому продовжуємо рух у напрямку головної дороги, повертаючи ліворуч на Алматинську. У нас головна дорога, тому зустрічні нас пропускають. Завершуємо маневр та продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на світлофор. Це регульований пішохідний перехід. Дочекались дозвільного сигналу світлофора і продовжуємо далі рух прямо. Також звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамваїв. На цій ділянці дороги також раджу притримуватись швидкості близько 30 км на годину. Бачимо можливість повернутися в крайню праву смугу. Та на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. У нас головна дорога. Переконалися у відсутності пішоходів. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Звертаю особливу увагу, що це дорога з трамвайними коліями посередині проїзної частини. За відсутності знаків та розмітки, які інформують про напрямок руху по смугах, поворот ліворуч виконуємо з попутної трамвайної колії. Переконались у відсутності пішоходів та звертаємо увагу на перешкоду справа з прилеглої вулиці. Тут також зменшимо швидкість та переконаємо у відсутності перешкоди справа. Та на найближчому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Надаємо перевагу головним, так як в нас знак «Дати дорогу».
І стараємось триматись якомога правіше. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху. На перехресті продовжуємо рух прямо, переконались у відсутності пішоходів та будемо ще раз виконувати об'їзд перешкоди. І на наступному перехресті з рухом по колу скористаємось другим з'їздом. Переконались у відсутності пішоходів, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по колу. Проїхавши перший виїзд, інформуємо поворотником про намір залишити круг. Переконались у відсутності перешкоди справа. Тут також переконались у відсутності перешкоди справа. І продовжуємо далі рух прямо до наступного перехрестя, на якому будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. У нас знак «Дати дорогу». Переконались у відсутності пішоходів. Надали перевагу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, на яку ми повертаємо, та одразу виконуємо об'їзд перешкоди і повертаємось на раніше займану смугу руху. Попереду припаркований автомобіль також нам створює перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамваїв. Та поворот праворуч будемо виконувати в напрямку головної дороги, тобто на вулицю Празьку. Продовжуємо далі рух прямо.
Виконаємо об'їзд перешкоди. Тимчасово затримаємось в крайній лівій смузі через наявність припаркованих автомобілів. Здійснюємо випередження та звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності пішоходів та не будемо вже повертатись в крайню праву смугу через наявність ремонтних робіт. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та одразу повернемось на раніше займану смугу руху. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамваїв та з'являється можливість повернутися в праву смугу руху. І на наступному перехресті виконуємо поворот праворуч, тому можна поворотник залишити. Переконалися у відсутності пішоходів, зменшуємо швидкість та виконуємо поворот праворуч. Далі продовжуємо рух в напрямку конфігурації дороги. Цією ділянкою дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Повз припарковані транспортні засоби проїжджаємо з безпечним інтервалом. Надаємо перевагу пішоходу за необхідності. Пішохід не йде, можемо продовжувати далі рух прямо і на перехресті з рухом по колу скористаємось другим з'їздом. Надаємо перевагу транспортним засобам, що рухаються по колу, та інформуємо правим поворотником про з'їзд.
На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Тому заздалегідь перелаштуємось в крайню ліву смугу. За 50-100 метрів до маневру вмикаємо поворотник відповідного напрямку та в цілому можемо його залишити, інформуючи про намір виконувати поворот. Переконались у відсутності пішоходів, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам та завершуємо маневр. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності пішоходів, досить обмежена оглядовість. Попереду припаркований автомобіль, виконаємо об'їзд перешкоди. Також буде перетин з трамвайними коліями, переконались у відсутності трамваїв і продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконались у відсутності пішоходів. Досить часто екзаменатори завершують іспит поворотом ліворуч на територію сервісного центру, але ми продовжуємо далі рух прямо за маршрутом. Переконались у відсутності пішоходів та після припаркованих транспортних засобів можемо повернутися в праву смугу руху. Попереду перетин з трамвайними коліями. Переконуємось у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів та звертаємо увагу на трамвайну зупинку. На наступному перехресті повертаємо ліворуч. Звертаємо увагу, що двері трамвая зачинені, а пішоходи на проїзній частині відсутні, тому продовжуємо далі рух. Залишаємо поворотник та будемо перелаштовуватись в крайню ліву смугу через трамвайні колії між суцільними лініями дорожньої розмітки. Переконались, що трамвай позаду на достатній відстані і ми йому не створюємо перешкоду. Та на цьому перехресті будемо виконувати розворот. Попереду перетин з трамвайними коліями. Нагадую, що в рівних умовах трамвай має перевагу.
Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Попереду бачимо припаркований автомобіль, виконаємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Та в нашому напрямку рухається трамвай. Зменшуємо швидкість та оцінюємо, чи не повертає праворуч трамвай. Можемо продовжувати рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. А ми завершуємо рух за маршрутом, тому саме час підписатися на канал, поставити вподобайку та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А для запису на навчання контакти, як завжди, в описі під відео. Далі будемо виконувати поворот праворуч на територію сервісного центру, вмикаємо поворотник, повертаємо праворуч у середню смугу відповідно до дорожньої розмітки. А я усім дякую за увагу та зустрінемось на наступних маршрутах.